Приїхали ми сюди в двадцять, дві тисячі двадцять другому році. Залишати, звичайно, все своє — це дуже важко. От. Ну і тим паче, що вже і возраст, наприклад, у нас з чоловіком не той, що міняти щось таке в своєму житті кардинально. Тому, тому дуже важко. І важко до сьогодні все це дуже важко.
Щиро дякую вам за допомогу Life Quality. Щиро вам дякую. Дуже потрібно це нам. Це така підтримка при нашій пенсії. Я вам дуже всім щиро дякую.
І дякуємо компанії «Якість життя» і «Блючек», що сьогодні допомогли нам і видали допомогу.
Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, звідки ви?
З Волноваського району Донецької області, селище міського типу Донське.
Угу.
Кругом життя, жити треба.
Супер.
Живемо і сподіваємося. Дякую фонду е, «Якість життя» і «Блючек» за допомогу.
Все.
Дякую.
Клас.